Женя Федоренко, хореографія, Біла Церква.
Проти мене старших ставлять, буває там одинадцять-дванадцять років займаються.
Нічого собі, в два рази старше за тебе.
Ну, можна сказати, в десять.
Женя в свої шість років доросла людина. За ці два роки дуже багато трапилося в нашій сім'ї. З перших днів батько, мій свекор, пішов добровольно, а потім і чоловік з братом.
Я чесно говорив, щоб вони не йшли. Діду казали, щоб не йшов. А вони пішли. Їх вдома постійно не було. Діда взагалі два роки не було. Зря дід пішов на війну. У мене дід пропав, він, а насправді він не пропав, а помер. Не казали мені, щоб не плакала дитина.
Женіні заняття брейкдансом ідуть не тільки йому на користь, а ще й нашій сім'ї. Тому що зараз в ці часи це дуже велика радість за дитину.
Я хочу, щоб на мене так рівнялися, щоб люди побачили, поцікавилися, як це все робиться, щоб зрозуміли, що це таке, для чого їм не знати, що таке брейк. Всі мають на нього записатися, навіть президент.
А ти мрієш бути чемпіоном світу з брейкдансу?
Так.
Будеш. Впевнена в цьому.
Чемпіонат світу хочу перемогти, чемпіонат України, чемпіонат Англії, чемпіонат Бразилії, чемпіонат, е, е, як воно там називається, Америки, щоб на всі країни поїхати, це треба дуже багато грошей.
Блін, ну він просто нереально якийсь пацан.
Доброго вечора, ми з України.
Доброго вечора, ми з України.
Женя Федоренко! Біла Церква! Женя, ну ти роздав, ну ти молодець. А ти уявляв, що ти такий, знаєш, батл, тут таке коло, всі тебе підтримують. Круто, да?
Да.
Слухай, я так танцювати не вмію, але дуже би хотіла. Але в мене є пропозиція Ванька Клименка викликати е, сюди на батл, або щоб ти нам показав якийсь рух. Можна? Ваня, давай, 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 давай.
Ні, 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 ні.
Ну давайте попросимо, ну я не знаю, що...
Я...
Я тільки це вмію.
Е, Друзі, е, е, по-перше, хочу пожати руку.
Поворотки робити.
Ти дуже крутий.
Давай.
Ти... Хочу потиснути руку, ти дуже крутий, Женя. Е, я, я насправді займався раніше також багато років брейкдансом. Я, на жаль, не в формі. І я не хочу зараз тут е, облажатись, а тому я не буду нічого показувати так.
А, а можна, тому що ти бачив цей рівень.
Але, Жень, знаєш, що я знаю? Я просто, я раніше займався брейкдансом, я навіть колись трішки викладав брейкданс, і я розумію, що е, жоден з моїх учнів, і взагалі в моїй практиці я ніколи не бачив, щоб людина за півтора року стільки всього навчилась і так круто танцювала. Ти, ти неймовірний. По, по-друге, е, е, що в тобі є е, дух артиста. Ти справжній артист. Оці всі штуки, знаєш, ти на, да, ти настільки впевнений в собі, не всі природжені бути артистом.
Ага, а вийшов такий.
А ти зразу ти закохав в себе всю аудиторію. Розумієш, ти дуже крутий. Е, я тобі е, бажаю розвиватися і далі. Е, в тобі неймовірний стержень і сила відчувається. В тобі відчувається дуже велика майстерність. І в свої шість років це просто amazing. Я таких бібоїв ще не зустрічав. Ти дуже крутий.
Клас, дякую тобі, Ваня. Коло, скажи свої враження.
Господи, Женя, е, я просто в тебе закохалась, ще коли ти там сидів. Ти, е, ти так тримаєшся, ти так гідно себе поводиш, ти такий серйозний, зібраний, налаштований. В свої шість років ти робиш дуже круті речі, я тобі бажаю успіху. І просто закохана в тебе. Е, ти мужик, знаєш, такий. Вийшов, зібрався і роздав. Ти тут дві хвилини ще перед тим, як танцювати, стояв. Ти вже стояв, ти, в тебе є ціль, ти крутий такий. Бажаю тобі удачі.
Дякуємо тобі, Кола. А мені не терпиться поспілкуватися з мамою. Це твоя мама, правильно? Добрий вечір. А скажіть, будь ласка, Женя завжди такий серйозний, налаштований?
Добрий. М, Якщо треба, да. Е, Це в нього від тата. У нас такий тато і бабуся, він на них дуже схожий.
А поруч тренер, я так розумію.
Женя, ну як тобі твій виступ? Перше питання до тебе, скажи чесно.
Не знаю.
Вірно, молодець. А, ну, я пишаюся цією дитиною, він наш янгол. Як то кажуть, в тренера із вихованцем є ця хімія. Да? У нас вона з першого тренування, і ми любимо, прям, обожнюємо один одного. Він мені реально став як сином. І це правда. Це тут без слів і без сліз не обійтись.
Дуже дякуємо вам за те, що розвиваєте цей жанр в Україні на такому високому рівні. Дуже дякуємо за вихованців ваших.
Дякую вам.
А я хочу запитати вас, наші шановні Юля, Дмитро, як вам цей номер?
Е, Ну, направду, е, дуже тішить, що в Україні є такі неймовірні талановиті діти. Е, Педагогу величезне дякую, тому що я розумію, наскільки потрібно багато працювати і як потрібно вкласти правильні знання, е, щоб дитина не просто танцювала, не просто фізично виконувала, а відчувала, розуміла та е, отримала задоволення. І я дуже тішуся тим, що я також отримав задоволення і також зарядився від е, перформансу е, Жені. Дякую тобі.
Дякуємо. Павло, як тобі номер? Емоції?
Мені дуже сподобався, незважаючи на його вік, наскільки він вільно відчувається на сцені, справжній вже артист, і вірю, що в нього світле майбутнє. Він буде чемпіоном. Він вже чемпіон сьогодні.
Клас.
Е, просто всі настільки добрі люди. Мені просто, <laughs> я сиджу, я хочу це сказати кожному з вас дякую, тому що, перше, ви всі якось так коментуєте класно. Ви всі такі розумні, щирі та і дуже добрі.
Щиро.
Я вам дуже дякую за це. Це дуже приємно сидіти поруч з такими людьми, як ви.
Дякуємо, Кола. Ми дійсно тут закохані в життя. Женя, дуже тобі дякую. Пітюлю. Це був Женя Федоренко!